Донечці та сину. Як з'являються діти? Напевно, лелека приносить, а перш, ніж рознести, про кожного Бога розпросить. Хто молиться, хто все ще вірить, хто злиться і проклинає, хто плаче про те, що отримав, хто просить і в церкві благає. Як з'являється день усмішкою рідній дитині, і більш за все на землі ти любиш дочку та сина. Жадібно хочеш забрати їх біль, кошмари, досаду, але не забрать все собі, а може не треба і брати. Ростуть зі швидкістю світла, швидше, хай фізики спорять. Ніжка була з долоню, кросівки вже не підходять. Родимки їх цілувати, волосся торкатись, милуючись. Щастя вдихать, видихати, їх сонцю й світлу дивуючись. Біжать, вже не зупиню, летять журавлиним клином. Ми з батьком завжди поруч з вами, з нашою донькою та сином.